Привіт, мої любі українці, гості України. Ну що, заочні штрафи і арешти рахунків вже близько. Це вже тепер не балачки, не казочки, тому що Верховна Рада України, ну, ви знаєте, що ухвалила законопроект номер 12093, і тепер будуть усі нові правила, оці лякачки всі тепер будуть вже працювати по відношенню до вас. Значить, що в цьому законопроекті, що ви знали для себе, які відмінності, які правила тепер будуть діяти в Україні щодо цих штрафів? Значить, перше, це якщо на почту прийшла ця повісточка, ви туди не прийшли, і повідомлення повернулося, тепер начальник, керівник ТЦК може накласти на ваш штраф без складання протоколу. Розумієте, про що мова? Тобто прийшла назад повісточка, все, він уклав штраф і ви боржник. Тепер дивіться далі, який розвиток подій після того, як на вас наклали штраф. Якщо на протязі 30 днів ви цей штраф не сплачуєте, то тоді накладається арешт на ваші рахунки. Тобто всі оці, скажімо так, казочки, оці, що казали, вони зараз будуть, скажімо так, впроваджуватися в життя. Тепер далі ще що цікаво, що знаєте, що достатньо буде як доказ того, що ви там нібито адміністративний правопорушник. Достатньо буде просто витягу з бази «Оберіг». Тобто тепер база «Оберіг» – це <laughs> доказова база у нас в Україні стала. Розумієте, про що мова? От. І логічно, що ще треба вам знати, це те, що всі ці накладення штрафів на керівники ТЦК будуть впровадити саме за місцем перебування вас на військовому обліку. Тобто, якщо ви стоїте там на військовому обліку там в такому-то районі, саме тільки цей ТЦК може накладати на ваш штраф. Це я вам зараз дуже коротко оповістив про те, що сьогодні, який цікавий законопроект сьогодні впроваджується, але вам треба тепер розуміти, перше, щодо законності деяких речей. Мені не зрозуміло, як може зараз сьогодні керівник ТЦК складати сьогодні штраф на доказовій базі без особи, переконавшись про те, що ця особа дійсно хоч якимось чином знала про ту повістку. Тобто сьогодні виходить, в Україні буде працювати система «без меня меня судили». Знаєте, оце таке от є. І, на жаль, сьогодні це не є європейський підхід, і я розумію, якщо б це якось би впливало на мобілізацію, дійсно, тоді б це було б, що можливо було якось пояснити. Але, вибачте, зараз на сьогодні момент це вже у нас іде, скажімо так, питання щодо грошей, наповнення державного бюджету. Чому сьогодні українці повинні грати в ці ігри, я не розумію, тому що я не бачу, що спільного цей закон має саме з мобілізацією, тому я вам особисто рекомендую зробити наступним чином.
Вам перше, що треба зробити, це постійно писати звернення до ТЦК, чи ви перебуваєте в базі «Оберіг». Постійно, щомісяця просто робіть запити, громадські, адвокатські, депутатські, любі запити, щоб ви просто знали, що ви туди відправили такий запит. І відправляєте ці запити шляхом Укрпошта, рекомендований лист з описом. Беріть корішок обов'язково і складайте ці корішки, зберігайте їх. Навіщо це робиться? Щоб потім, якщо на вас складуть такий штраф, нібито з бази «Оберіг» візьмуть дані, ви потім завжди в суді доведете, що ні, я ось звертався, я не був в базі «Оберіг», все це брехня, це просто взяли з потолка. Тому що в базу «Оберіг» вас можуть внести будь-хто, будь-коли і взагалі за вигаданих якихось підстав. А так ви хоча б такими запитами себе забезпечите свій захист, ви завжди доведете, що безпідставно вас туди просто ніхто не внесе. Звісно, що якщо у вас буде така купа документів, що ви щомісячно зверталися до ТЦК з вимогою надати інформацію, що ви перебуваєте в базі «Оберіг» чи не перебуваєте, ви завжди потім в суді доведете про те, що ви не перебували в базі «Оберіг» і все це фікція. Цей штраф на вас накладений є фікцією, і завжди зможете звернутися до суду вже з адміністративним позовом для того, щоб оскаржити цю постанову, яку винесе на вас керівник ТЦК. Тому вам треба зараз готуватися заздалегідь вже до оскарження цих штрафів, тому що вже такими простими методами, нібито прийти там на розгляд справи, щось доводити там начальнику ТЦК, я думаю, що це не вийде, тому що не для того вигадали цей інститут накладення штрафів, щоб вас там ці штрафи на вас не складали. Їх для того і зробили, щоб на вас їх скоріш складали. Тому єдиний у вас є варіант – це оскаржувати через суди, тому, будь ласка, збирайте докази. Якщо вам це відео було корисне, будь ласка, лайк, якщо не корисне, будь ласка, дизлайк, підписуйтесь на канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.